Привіт, друзі! З вами МандриКК і Михайло.
Привіт.
Ми продовжуємо наш розмовний подкаст. Можете заварювати чайок і слухати нас на фоні. <laughs> Сьогодні ми поговоримо про те, чому треба записувати трек в Stravу і звідки з'явився принцип «якщо не було в Stravі, не було в житті». Соцмережі, вони е, спонукають.
Ну, наприклад, ти можеш заради лайків піти з даху пригнути, але ми того казати не будемо.
Мені здається, треба розвивати орієнтування на місці. Якийсь там екстрений випадок з бусиком якимось.
Там можна на, на пороми в Турцію.
На пароми в Турцію.
Це доволі цікаве явище, адже зараз соцмережі як ніколи сильно впливають на наше повсякденне життя, і їхній вплив відтворюється в тому, що якщо ти не поділився своєю активністю чи будь-чим, що ти зараз робив в соцмережі зі своїми друзями, то ти, напевно, сидів на дивані і нічого не робив.
В принципі, я згоден, навіть коли в поїздки катаєшся, то випускаєш, викладаєш, точніше, все в Інстаграм, всі фотографії, всі відосики, потім дублюєш це в Stravу, і потім ще, не знаю, на Фейсбук заходиш, дивишся статистику, хто там подивився тебе. Потрібен цей дофамін від лайків, від ще чогось, і доходиш до того, що активність свою треба теж трекати.
Я таке питання задам. А чи не помічав ти, що ти кудись збираєшся реально просто заради лайків?
Скоріш за все, я помічав, що я збираюсь кудись, щоб доїхати кількість кілометрів, які мені не вистачає до гарної цифри.
Щоб на фотографії було декілька ноліків, так?
Да, щоб в загальному статистика за місяць в мене була умовно не там сто двадцять кілометрів, бо це зима, на яку я не катаю зараз, а добити там хоча б двісті, там триста кілометрів, ще проїхати трошки, щоб якось покраще було, щоб загальна цифра в самому кінці року була нарешті трошки більше за чотири тисячі, бо <laughs> я вже третій рік поспіль через війну чи ще щось накатую дуже мало.
Ну, наприклад, ти можеш заради лайків піти з даху пригнути. Але ми того казати не будемо. От після цих слів, коли ти кажеш, що рухаєшся вперед, щоб досягти певну кількість ноліків, щоб ними поділитися в соцмережах, в мене одразу постає таке питання, а чи не бачиш ти від цього якийсь негативний вплив? Ну, умовно, ти можеш якось недооцінити свої власні сили, запертися в якісь незрозумілі грібеня, і на тому якби все.
Так, я з тобою згоден, що це тебе може завести кудись далеко, куди ти не планував, але це і мотивує тебе повернутися назад, знову ж, не використовуючи якийсь там екстрений випадок з бусиком якимось, не ТЦКшним.
Аля в бусик таксі додому з велосипедом закинутись, проїхати. Ні, ти доїдеш сам, навіть якщо ти впав десь, щось трапилось, пробилась шина, ти це залатаєш і поїдеш додому, бо тобі треба набрати ту кількість кілометрів.
Тобто я одразу хочу сказати, що ми тут пропагандуємо здоровий глузд, тому далі е, про якісь екстремальні і незрозумілі речі заради лайків в соцмережах ми говорити не будемо, а поговоримо про практичні переваги трекання своєї активності і взагалі наявності якоїсь бази твоїх походів, поїздок.
Ну, взагалі, як на мене, найважливіше, для чого взагалі потрібна Strava, окрім як соцмережі, ну, як і будь-який інший застосунок для запису своїх треків. Ну, це може бути і Garmin, і це може бути komoot, там всюди воно працює приблизно однаково, просто Strava – це найпоширеніше. Так ось, найпрактичніше з цього – це запис для самого себе. Якось порахувати, скільки ти проїхав за цей рік, за місяць, бо це може сигналізувати тобі, що треба міняти щось на велосипеді, наприклад. Це може просто, щоб потім похвалитися комусь, сказати, що ти стільки тут проїхав. Це для тебе, щоб ти тренувався. Ти збираєш статистику, яку ти можеш аналізувати і використовувати в майбутньому.
В якійсь мірі я з тобою згоден в плані того, що трекати і аналізувати, бо, наприклад, якщо ти готуєшся до умовного львівського марафону чи будь-якого змагання, не має значення, ти можеш спокійно відслідковувати свою активність на одному самому маршруті і аналізувати, в який день, за яким темпом в тебе були кращі результати і взагалі бачити тенденцію росту. Ти не зможеш нормально бачити тенденції, маючи просто секундомір і бігаючи умовно по якомусь полю кола і бачиш, що о, коло я роблю за тридцять секунд, але ти не знаєш свій пульс, ти не знаєш свій темп, ти не знаєш, який там перепад висот на тому умовному треку був. А з цими усіма даними, котрі якраз складаються в якусь цілу картинку з графіками в Strava, там, Garmin і інших подібних сервісах, то реальна річ.
Сік.
Річ біч.
Знаєш, львівський марафон звучить як е, якийсь Iron Man.
Чого?
Просто до того, що прозвучало як щось глобальне, епохальне, тяжке, до якого треба готуватися.
І я просто бігові змагання майже не відвідував ніде. Я знаю в Києві парочку прикольних, а то, що проводять у Львові, то ж якраз Нова пошта. Тому можеш брати до розгляду всі забіги Нової пошти, вони є і в Хмельницькому, і в Києві, і де тільки вони не були.
Доволі, до речі, цікаво, в Одесі дуже багато всяких заходів спортивного толку, в тому, в тому числі і бігові. І, відповідно, дуже багато марафонів, і літом дуже Багато людей скаржаться на те, що перекривають центр, перекривають якісь вулиці, і велосипедні марафони проходять, і на них теж скаржаться. Так що, да, такі заходи, до них треба готуватися в будь-якому випадку, щоб прийти на них на піку форми і, відповідно, зайняти якісь місця або призові, або перевершити просто свій результат.
Тобто аналіз своїх даних і наскільки ти витривалий, то маленька частинка досягнення результату, але от вона присутня в нашому кейсі, про котрий ми сьогодні ведемо розмову. Я б хотів би віддати перевагу все-таки треканню активності як відслідковування локацій, де ти був, щоб склад, складати якусь загальну мапу і розуміти, де ти вже був, де ні, і куди варто поїхати, щоб якось об'єднати ці клаптики треків на мапі і зробити якусь цікаву тенденцію збільшення місць, де ти був.
Але чому тоді саме треба трекати в Stravу, там, де є в Garmin, в komoot, там, де є інші люди, можна записувати ж в якийсь Samsung Health, наприклад, в якому нема інших людей, але ти будеш бачити всю цю статистику.
Тут же не стоїть питання, в чому трекати. Ну, ти можеш е, хоч в блокноті джі пі ес-координати виписувати і <laughs> потім вивантажити той файл е, в будь-який сервіс. Е, я кажу тобі про загальну наявність трека з будь-якого приладу, котрий чітко показує, що ти був тут, ти рухався з такою швидкістю, і от ця база даних за декілька років, коли складається в одне спільне, умовно, ті самі хітмапи, але лише для тебе, там, де відображається лише твоя активність, щоб ти бачив, блін, де ти був і де ти ще хочеш поїздити. Коли ти багато ходиш в якісь локації і багато їздиш, вона стає дуже логічною, тому що ти одразу бачиш, що от якийсь клаптик лісу, до котрого дуже важко добратися, і ти там реально не був жодного разу. І от тебе прям то спонукає, знаєш, не заради лайків поїхати туди, о, я був тут, а просто реально поїхати, записати там трек, щоб на майбутнє ти знав, що ти в тому лісі вже десь був.
У мене була така проблема в Одесі, що я не знав просто, куди мені їздити велосипедом. Типу, зі Львова ти можеш в будь-яку сторону поїхати. Mm-hmm. А в Одесі в тебе третина відсікається морем, умовно, бо
Там можна на, на пороми в Турцію.
на пароми в Турцію.
Скільки він іде по часу?
Я не знаю, скільки.
Він там, походу, добу йде.
Ну, напевно, десь так, але це прикольно. І, і в мене були плани на двадцять другий рік от, паромом в Турцію. Але суть в тому, що ти ж, ну, знову ж, не поїдеш собі після роботи в Турцію. І в такому випадку у нас нема третини маршрутів, і виходить, що кудись ти можеш поїхати вгору, вліво, вправо від міста, і все. І там не так багато активностей, нема тих лісів, як у Львівській області, де можна розвідати щось. І, відповідно, цей heatmap стає трошечки безполезний, оскільки Ну, мені нема що там перевіряти. Ти їдеш або дорогу, або на ґрунти виїжджаєш, але ґрунти там просто поля розсічені.
Навіть в такому кейсі використання його не можна назвати безполезним. Ну, умовно ж, ти ж їздиш кудись, окрім Одеси, ти от зараз у Львові, тут катаєш. Е, я там їздив сотку в Київ, їздив фотку, сотку в Рівному, в Хмельницькому. І я інколи заходжу на ту мапу і такий дивлюсь, о, якесь дивне коло десь в центрі України. Такий тиц, ох, ніфіга собі, я був там десь п'ять років тому, прикольно, я вже про то і забув.
Мені здається, треба розвивати орієнтування на місці. Тобто ти їдеш і такий так.
Спортивне орієнтування?
Да, спортивне орієнтування, да, марафончики бігові. Ти їдеш і такий, боже, яка чудова дорога йде паралельно з цією, поїду і нею, а там в тупик в трьохстах метрах. Але все одно ти починаєш розвиватися і навчаєшся орієнтуватися на місцях. Чому не так?
Візьмемо той самий komoot, про котрий ми говорили в минулому випуску. І ти також ти завантажуєш цей трек, завантажуєш фоточки і ділишся всім цим блогом своєї активності в соц- в соцмережах.
Ну, в принципі, да, можна поєднувати ці два способи і так використовувати їх. Взагалі, до речі, я хотів сказати, що з'явився Донателло. <laughs> Може, раптом хтось захоче підтримати нас. Посилання в описі, бо витрати на обладнання перевищають всі перегляди, перевищають всі зусилля. Так що підтримуйте і погнали далі. В принципі, я з тобою згоден, що можна показати потім цей маршрут комусь. Наприклад, я проїхав Б Р М чотириста з вами. І, чесно кажучи, для мене досі це таке вау. Я за раз, за вісімнадцять годин проїхав чорт, чортові чотириста кілометрів. І коли я з кимось бухаю з новеньким, я, я присяду на вухо, розповідаючи якісь історії, і такі дивись.
Не тільки навіть для того, щоб поділитися з іншими людьми. Ти сам з часом просто заходиш на той трек і такий дивишся, о, прикольно, я тут сюди, сюди заїжджав, туди заїжджав, от, отак от їхав. І в наступний раз, коли ти вже то поїдеш, ці ж, ця ж активність наклад, накладеться на твою минулу, і ти побачиш якийсь аналіз, чи ти покращив свій результат, чи ні. То знову ж вертаємося до підготовки до змагань, але то в, не в рамках підготовки до якогось змагання, а просто для розуміння, в якому ти фізичному стані зараз. І то дуже актуально, наприклад, в місцях десь за кордоном, де ти був і, може, побував тільки один єдиний раз. І більше туди не вернешся.
В умовах сучасних це доволі Е, можливий варіант.
Та, то сто відсоткова вірогідність.
В принципі, я з тобою згоден, що соцмережі, вони е, спонукають до поширення всього. Відповідно, Strava – це теж соцмережа, тільки для спортсменів. І відповідно, що звідси взявся принцип, що якщо не було в Strava, не було і в житті. Бо ти не зможеш похизуватися перед кимось, показуючи гарну цифру, гарні там кілометри, гарний маршрут. Бо МТБшники теж же люди. Вони теж катають. Да, в них цифри такі невеликі, хоча іноді більше за мої.
Ну і в будь-якому випадку ми сьогодні поговорили про, на наш погляд, плюси, мінуси, нюанси. Але основне з цієї історії, що треба витягти, це бути адекватною людиною, не робити якихось дурниць і не ставити лайки на перше місце в своїй активності на вихідних будь-де, бо це може бути небезпечно.
Але ми ставимо лайки на перше місце, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте.
Все, goodbye.
Па-па.